Перші підсумки четверга від вікон просто зараз про таке. Справа Супрун. Суд повернув їй повноваження виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Скандал в аеропорту. В Україну не пустили єпископа Московського патріархату Гедеона, і той повернувся до Німеччини. Прецедент. Уперше за шкільний булінг батьки агресорки семикласниці заплатили штраф. Таємничий свідок і можливе закриття слухання справи. Третій день у Шевченківському суді столиці обирають запобіжний захід херсонському урядникові. Нагадаю, Генпрокуратура звинуватила голову Херсонської облради Владислава Мангера у замовленні вбивства активістки Катерини Гандзюк. Звідти з нами наживо Борис Сачалко. Вітаю, Борисе. То що це за загадковий свідок і наскільки він може вплинути на процес?
Добрий вечір, студія. Тут важливо навіть не те, хто цей свідок, а важливо те, що він повідомив слідству. І, до речі, це не єдина утаємничена деталь на сьогоднішньому засіданні суду. Втім, про все я розповім по черзі. Фактично весь день сьогодні захист намагався довести, що докази прокуратури оформлені некоректно або містять неправильні формулювання. От, наприклад, днями прокурори, аргументуючи бажаний запобіжний захід, заявили, що Мангер може втекти за кордон. У Відні в нього нібито є будинок, але адвокати те заперечили.
Адреса, номер будинку, який будинок? Одноповерховий, двоповерховий. Ви декларацію Мангера дивились? До рапорту не долучена навіть декларація.
І ось таких суперечок було досить багато. Доходило навіть до кумедного: захист оскаржив один із протоколів огляду, написаний російською. Адвокати певні, така некоректність прокурорів розвалить справу не лише Мангера, а й решти підозрюваних у вбивстві Гандзюк.
І навіть оці Васяновичі, Торбіни і інші, вони теж можуть бути не притягнуті до відповідальності, тому що прокуратура неправильно оформлює документи, оформлює там експертизу трупа, проводить людина, яка не має права цього проводити, протокол допиту проводить слідчий, якого немає повноважень, і так далі, і так далі, і так далі.
Мав слово і сам Мангер, утім був не надто балакучим.
Звертався до вас, ваша честь, стосовно, що готовий пройти поліграф з усіх питань. І також з того листа, я чесно кажу, це плітки, які, ну, вони надумані. Я готовий з цього листа по кожному абзацу, по кожному пункту відкритому по всіх питаннях на поліграфі підтвердити, що це повний бред, якщо чесно кажучи.
Одне із небагатьох питань, у якому прокурори і захист зійшлися, це прохання відкласти ознайомлення зі свідченням одного свідка, бо в тексті прізвище людини, яка досі не є затриманою, але перебуває в Україні, і слухання цього документа можуть зробити закритим.
Перший, другий, третій абзац. Як мені повідомила Гандзюк, безпосередніми організаторами замаху на вбивство її є.
Прізвище, прізвище.
Ті особи, які зазначаються, вони не є затриманими, і це може бути дійсно велика шкода для інтересів досудового розслідування і
Саме цього відкладення дослідження саме цього доказу я не заперечую, можливо, не буде заперечувати, щоб зазначений протокол допиту свідка був досліджений також в закритому судовому засіданні.
У прокуратури є ще один козир – це диски, на яких записано свідчення фігурантів справи, які прямо вказують на причетність Мангера до вбивства Гандзюк. Втім, поки що ці свідчення у суді не були досліджені. Студія.
Дякую. Борис Сачалко про справу Гандзюк-Мангер. Уляна Супрун точно з повноваженнями. Окружний адміністративний суд Києва сьогодні скасував своє ж рішення від 5 лютого, яким забороняв їй виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. 3 доби суддя перебував у нарадчій кімнаті і сьогодні нарешті оголосив своє рішення.
Зобов'язано першого заступника міністра охорони здоров'я України Супрун Уляну Надію тимчасово до призначення міністра охорони здоров'я України в установленому законом порядку забезпечити виконання обов'язків міністра охорони здоров'я України.
Однак у суді поквапилися пояснити, скасували рішення з власної ініціативи, оскільки їхня заборона від 5 лютого втратила будь-яку актуальність. Тоді Уляну Супрун позбавили двох повноважень – голосувати на Кабміні і формувати стратегію розвитку міністерства. А вчора уряд видав розпорядження, яким підтвердив, їй справді не можна голосувати на Кабміні і визначати стратегічний розвиток відомства. Усе решта дозволено.
Вона не мала права лише на два повноваження, які делеговані міністру. Перше повноваження – це представляти в Кабінеті міністрів і голосувати на засіданні уряду. І друге – це визначати стратегічний розвиток міністерства. Повністю ці ж самі заборони, вони перейшли і в нове розпорядження. Вона має право підписувати відповідні договори, накази, розпорядження про поділ ліків.
Тож Уляна Супрун, що була присутня на засіданні, заявила, вже почала підписувати перші документи, аби, зокрема, відправляти ліки в регіони.
Я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Ми не зупинимося, ми йдемо вперед. Медична реформа відбувається І буде відбуватися до самого кінця.
Радикал Мосійчук, що й позивався до суду проти Супрун, з рішенням не згодний і вже чекає на завтра, коли почнеться розгляд справи по суті. Нагадаю, він закидає Уляні Супрун подвійне громадянство та некомпетентність. Минулого тижня суд відсторонив урядницю від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Нев'їзний у Бориспільському аеропорту не пропустили скандального єпископа УПЦ МП Гедеона. Настоятель самозахопленої каплички на підмурах Десятинної церкви повертався з Америки через Франкфурт, але в Україну в'їхати не зміг. Детальніше Наталка Сачалко.
Религиозное политическое давление и беспредел, который сегодня происходит на Украине.
Це священник УПЦ МП Гедеон. І так він пояснює, чому не зміг пройти паспортний контроль у Бориспільському аеропорту. А ось так про цю ситуацію розповідають прикордонники.
В нашій базі даних міститься відносно даного громадянина доручення від одного із правоохоронних органів, в якому повідомляється, що він позбавлений українського громадянства. Ми можемо переконливо стверджувати про те, що у нього є паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, оскільки він зареєструвався на рейс і летів до моменту проходження лінії паспортного контролю саме як громадянин Сполучених Штатів.
Напередодні владика Гедеон прибув з Америки. Туди літав, аби скаржитись.
Епископ Гедеон рассказал конгрессменам США об агрессивных, противозаконных действиях членов радикальных организаций и властей в адрес канонической церкви, избиениях верующих и священнослужителей, нападениях на храмы и угрозах в адрес клириков и мирян УПЦ.
Ось відео після тієї зустрічі. Хтось російською мовою за кадром запитує Гедеона, чи не страшно повертатися в Україну.
Есть ли опасения, что после вашего выступления, обращения к правительствам Соединенных Штатов Америки, власти Украины усилят давление на Украинскую Православную Церковь и на вас лично?
Ну, всякое может быть, я не отвечаю за власти Украины. Все может быть. Сейчас события разворачиваются так, что никто не может предсказать, будет давление, не будет давления.
Бути у центрі скандалу для владики Гедеона не новина. Він настоятель каплички, самовільно зведеної на підмурах історичної Десятинної церкви. Вона постала там без жодних дозволів 2007-го. Але місцеві священнослужителі весь цей час наполегливо запевняли – права мають. Коли робили це силою,
Покажіть дозвіл на будівництво церкви.
коли власною впевненістю.
На основі якого документу зводилася споруда?
Документи є. Тих, що не вистачає, будуть протягом певного часу дороблені.
Але назвіть, будь ласка, які це документи?
Ця каплиця належить Української православної церкви, належить релігійної громади.
Та найбільшого резонансу набув конфлікт самого настоятеля Гедеона з директором музею, на території якого і збудували капличку. Тоді владика взявся за важку церковну зброю.
Предупреждаю вас, что такие вещи связаны с такими-то апостольскими правилами, что кто богоборцы, хулители, гонители. Церковь у нас, какое оружие у нее есть, то оно и пользует. Отлучение от церкви дальше может идти до анафемы, может дойти до этого, и проклятие в род и род. До седьмого поколения. Там же письмо какое? Не угрожение, а предупреждение с любовью, что будьте внимательны, как опасно ходите.
Із прикордонниками у Борисполі настоятель був ласкавішим, але в Україну його так і не пустили.
Прикордонники вилучили цей паспортний документ, про що склали відповідний протокол і повернули даного громадянина зворотнім рейсом.
За інформацією СБУ, настоятель Гедеон тепер не в'їзний в Україну протягом 3 років, але сам владика, полетівши, обіцяв повернутись.
До свидания, будьте здоровы. Божьего благословения вам. Скоро увидимся. Я вернусь.
Наталка Сичалко, Олександр Данилов, програма «Вікна», СТБ.
Фронтове зведення. За минулу добу нарахували 10 обстрілів, 3 з мінометів забороненого 120-го калібру. Сталося це в околицях Водяного та Лебединського. Решта обстрілів були нетривалими та досить щільними. Українським воякам довелося давати відсіч. Внаслідок провокації вчора один боєць зазнав поранення, нині він у шпиталі. Від опівночі і до ранку ворог іще 4 рази відкривав вогонь із мінометів заборонених калібрів. Під нього потрапили оборонці Пісків, Опитного та Авдіївки. На Росію очікують нові санкції. Їх уже охрестили пекельними. Американські сенатори внесли на розгляд Конгресу законопроект про нові обмеження. Вони можуть стати найсуворішими за останні 5 років. Обмеження відчують російські державні банки, суднобудування та іноземні проекти, пов'язані з видобутком скрапленого газу. Нові санкції за втручання в американські вибори та російську агресію проти України. Конгрес, де більшість у демократів, безперечно проголосує за. Тим паче, що депутатів обурило попереднє рішення Трампа, який нещодавно вивів з-під санкцій бізнес одного з найближчих соратників Путіна.
Well, this sanctions law against Russians was enacted over President Trump's objection, and the purpose was to deter Russian aggression against us and our allies, not to yield the right of way.
Це санкційний закон проти росіян. Попри спроби адміністрації Трампа завадити нам, ми повинні затвердити, аби покарати росіян за агресію проти нас та наших союзників. Нещодавно адміністрація Білого дому зняла санкції з компанії російського мільярдера Олега Дерипаски, друга Володимира Путіна.
But now the administration is lifting sanctions on a thug who's linked it.
Ми не подаруємо це Путіну.
На тлі повідомлень про плани США запровадити нові санкції, торги на московській біржі розпочалися з різкого падіння індексів та подешевшення рубля. Відреагували на плани Конгресу і в російському МЗС.
Это уже случай медицинский, это во-первых. А если говорить серьезно, то мне кажется, что исходя из того, что Соединенные Штаты Америки натворили в мире за последние годы, давайте возьмем даже только одно десятилетие без экскурса в историю, то мне кажется, что пора задуматься и Сенату, Конгрессу относительно санкций в отношении самих себя.
Напередодні стало відомо, що Європейський Союз також планує запровадити санкції проти Росії. Брюссель каратиме Москву за атаку на українські судна в Керченській протоці. Про ситуацію на окупованих Росією територіях України Петро Порошенко днями вперше говоритиме з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні у Харкові він повідомив, своєю промовою збирається закликати світ захистити територіальну цілісність і незалежність України. Під час урочистостей з нагоди 85-ліття заводу «Турбоатом» голова держави також зазначив важливість відновлення роботи вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу та розповів, як протягом останніх років доводиться крок за кроком ламати плани Кремля зі знищення України.
У 2014 році, коли Росія здійснила анексію Криму, вона окупувала на Донбасі більше 20% промислового потенціалу України. Для чого це робилося? Щоб виділити і розколоти Україну, поставити нас на коліна. Але ми не лише уникли дефолту, ми не лише стабілізували національну валюту, ми вивели з піке національну економіку, ми забезпечили зростання реального валового внутрішнього продукту вже протягом 12 кварталів.
Також Петро Порошенко був присутнім на відкритті одного з найвідоміших довгобудів Харкова. Сьогодні там після 13-річної реконструкції запрацювала обласна філармонія. Коштувало державі її оновлення півмільярда гривень. Зали старовинної будівлі відтворювали за фотографіями та кресленнями, намагаючись зберегти атмосферу пам'ятки архітектури.
Сегодня я могу уже с гордостью, с радостью сказать, что здесь фантастическая акустика. Очень хорошо, что <clears throat> все-таки мы сделали ракушку, ту самую звуковую. Все до единой ноты идут в зал.
Пане президенте, ну як ви можете замість того, щоб фінансувати армію, фінансувати органний зал? Моя відповідь була: це не менш важливо. Бо це будує український дух, це будує нашу віру в перемогу, це будує віру в те, що все буде добре.
Продовження скандалу з медуніверситетом у Кропивницькому. Нагадаю, там 850 іноземних студентів можуть опинитися на вулиці. Вони заплатили за навчання понад 4 тисячі доларів за рік кожен. Та їхні гроші до вишу не дійшли. Керівництво університету звинуватило фірму-посередника, через яку студенти укладали угоди у привласненні коштів. А там натомість твердять, їх забрав ректор. Поки шукають, де гроші, в університет призначили нового очільника.
Це третьокурсник Ахмед. Як і решта 850 іноземних студентів, він побачив рекламу вишу у соцмережі, поспілкувався з рекрутинговою агенцією, підписав папери, заплатив гроші. Остерігатися, каже, здавалося, нічого. Фірма не була одноденкою, співпрацювала і з університетом, і з посольством.
Я зустрівся з представником агенції. Він розповів мені про університет, про умови вступу та допоміг зібрати документи. Потім ми всі разом зустрілися у посольстві. Нам всім відкрили візу, і ми приїхали сюди. Потім вже тут, у кабінеті, підписували контракт.
За кожен рік навчання Ахмед платив по 4,5 тисячі доларів. 2 роки жодних проблем не виникало. А восени студентів раптом повідомили, що їхні гроші не надійшли на університетські рахунки. Наказали підписувати новий контракт і платити теж наново 1,5 тисячі доларів. Дехто пристав на цю пропозицію.
Я сейчас готов писать новый контракт, если это готов. Но я сказал, я сегодня у меня есть деньги для второй семестр.
Утім, більшості іноземців таких грошей було взяти ніде. Їх усіх із нового семестру офіційним наказом відрахували. Молоді люди вийшли на акції протесту. Справа набула розголосу, і за неї взялися правоохоронці. Ректор переконує, в усьому винна фірма, що організовувала навчання, не віддала університетові гроші.
Долг фирмы перед университетом составляет порядка 37 миллионов долларов. И в связи с этим эти долги у нас, к сожалению, имели место, начиная с 2016 года. Мы обратились на сегодняшний день в хозяйственный суд с заявлением о том, чтобы прекратить взаимоотношения и прервать взаимоотношения с этой фирмой, расторгнуть договор и взыскать те средства.
Але фірма-посередниця ректорові слова категорично заперечує. Її представник наполягає, компанія існує вже 9 років. Окрім Донецького медуніверситету, співпрацює із Одеським і ніде жодних проблем не мала. Гроші вишеві передавали, щоправда, на тих умовах, які диктував ректор.
Первое, что он потребовал, это ежемесячное вознаграждение в сумме 10 тысяч долларов. После того, как фирма-контрактер, к сожалению, пошли на эти условия, незаконные условия, к сентябрю 2018 года у него уже выросли аппетиты до 300 тысяч долларов единовременно. После чего Руководством компании было принято решение обратиться в правоохранительные органы, что было сделано.
Відрахування студентів фірма-посередниця називає помстою ректора. Проти нього СБУ вже порушила карну справу за хабарництво.
Чиновники систематично вимагали неправомірну вигоду від представників комерційних структур, які спеціалізуються на підборі та подальшому оформленні іноземних студентів до українських вишів. У разі відмови зловмисники погрожували створити штучні перешкоди при оформленні іноземних абітурієнтів у медуніверситет.
Ректора Павла Кондратенка напередодні рішенням суду відсторонили на час слідства від посади. А от що робити студентам, так ніхто і не пояснив. У ситуацію наразі не може втрутитись навіть МОЗ, у підпорядкуванні якого перебувають медичні виші.
Наші можливості втручання є певною мірою обмежені. Представники міністерства виїхали на місце для того, щоб особисто переконатися в тих фактах, які викладаються.
Утім, дещо зробити МОЗ усе таки зміг. Поки сюжет готували до ефіру, стало відомо. На виконання рішення суду про відсторонення Кондратенка Мінохорони здоров'я наказала покласти обов'язки ректора на одного з деканів – Олександра Герасименка. Серед його перших рішень на посаді – скасування ухвали про відрахування студентів. Юлія Коваль, Василій Кимчук, програма «Вікна». СТБ.
Перший пішов штраф за шкільне цькування. У Бориспільській школі під Києвом семикласниця переслідувала восьмикласницю, шантажувала її відвертими фото. Але після того, як це докотилося до матері та директорки школи, дійшло і до суду. Про перше покарання за булінг Анастасія Ячкалова.
Вони б'ються і знімають це на відео, публічно принижують свою жертву під схвальні вигуки натовпу. Про недитячу жорстокість вікна розповідали не раз. І майже кожен випадок лишався безкарним. Та відтепер усе інакше. Ось ця школа стала першою в Україні, у якій факт булінгу був доведений у суді. Фактично це стало прецедентом для вирішення подібних справ. До Бориспільської школи я заходжу, аби зустрітись із директоркою Ганною Павлівною. Саме вона підтримала ідею довести чергову історію цькування у її школі до суду. Каже, одна зі школярок, семикласниця, шантажувала іншу, виклавши фото, що її компрометують, у соцмережі.
Ми ж не знали про цю ситуацію. Мама з дівчинкою прийшли до школи. Ми викликали вже маму і дівчинку, яка, як то кажуть, цю обіду, ну, яка це спровокувала. От. І мама, в принципі, сказала, що вона обов'язково звернеться до суду.
Пояснює, кривдниця вже не вперше задирається з іншими учнями. Неодноразово з нею працювали шкільні психологи. Та марно, звідки у дітей оголені фотографії, директорка не знає.
Я ж не в курсі справи, як у неї до неї попали фотографії. Вони обмінюються на Фейсбуці своїми фотографіями. Дівчинка мала зауваження, багато зауважень і до того.
Тому що, в принципі, мабуть, це вже подання до суду було тою критичною точкою.
Поспілкуватися з восьмикласницею, жертвою цькування без згоди батьків я не можу. Тим паче, що після рішення суду дівчина у школі ще не була. Ось він, перший в Україні судовий вердикт про покарання її кривдниці. Щоправда, там, оскільки поняття для судів нове, переплутали булінг зі спортивною грою боулінгом.
Вчинила боулінг, тобто дії психологічного та сексуального насильства із застосуванням засобів електронних комунікацій щодо неповнолітньої особи, що проявилась у висвітленні непристойних фото у мережі Інстаграм, в результаті чого могла бути завдана шкода психологічному здоров'ю потерпілої, накласти стягнення у вигляді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень.
Оскільки агресорка неповнолітня, штраф мають сплатити її батьки. Призначене фінансове покарання мінімальне. Максимальна сума може сягати 1700 гривень. Під санкції за законом потрапляють і керівники шкіл, що не повідомляють про булінг до поліції. Анастасія Ячкалова, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ.
До цього процесу прикута увага всіх американців. Судять найвідомішого злочинця сучасності Гоакіна Гусмана, очільника мексиканського наркокартелю. Присяжні визнали його винним за 10 пунктами. Але найбільше в цій історії вражає доля його дружини. Це нині вона приходить до судової зали і спостерігає за процесом з власної волі. Про постать і злочини, що про них Голлівуд уже знімає серіал. Ганна Гороженко.
У ці хвилини Бруклінський суд Нью-Йорка вирішує, яке покарання оголосити 61-річному Ель Чапо, що означає «коротун». Саме так Гусмана називає кримінальний світ. Американські прокурори стверджують, він відповідальний за контрабанду 155 тонн кокаїну до США. А ще йому інкримінують ґвалтування, педофілію та інші тяжкі злочини.
El Chapo was the man behind the curtain.
Журі присяжних визнало Гусмана винним у керуванні найбільш небезпечним наркокартелем світу.
He pulled all the strings. He directed all of the production, the smuggling, the transportation, distribution.
Він винен у насильстві, численних убивствах, перевезенні значної кількості наркотиків у США.
У суді, попри загрозу для життя, проти коротуна свідчила і його дружина, колишня королева краси Мексики. За Ель Чапо вона вийшла заміж проти волі під дулом автомата. Перед цим Гусман узяв в облогу її рідне місто. Ема Коронела Еспура народила у шлюбі з наркобароном двох близнючок. І з ними вона навіть приходила до суду.
Judge Vicente Bermudez Zacharia various accused drug lords, including Joaquin's murder, but he did not provide additional information about the case.
Доведено, що коротун ґвалтував 13-літніх дівчаток. Він називав їх вітамінками і розповідав, що живиться їхньою енергією. Дівчат до його садиби доправляла жінка на ім'я Марія.
Bermudez has handled several legal challenges from lawyers for El Chapo, the jailed leader of the Sinaloa.
За кожну брала по 5 тисяч доларів. Це кадри із маєтку Ель Чапо. Окрім басейну, численних спалень та ванн, тут іще є так звана кімната смерті, з якої дівчатка не часто виходили живими.
Усі ці моторошні свідчення були оприлюднені під час гучного судового процесу. Гусман 20 років лишався найбільш розшукуваним штатами злочинцем. Першим після Аль Капоне американська влада назвала його ворогом суспільства номер один. Злочинця арештували у Мексиці у січні 2016-го. Ось кадри його затримання. Гусман переховувався у невеликому міському будинку з таємним виходом із ванни. Дивом він не встиг скористатися тунелем і втекти. Після затримання Ель Чапо передали Сполученим Штатам. За судом над ним стежить уся Америка.
Нарешті нам вдалося притягти найбільш небезпечного наркодилера у світі. Ель Чапо винен у численних убивствах як у Мексиці, так і в США. Наркотики Гусмана знищили багато американських родин.
Ель Чапо народився у сім'ї фермерів. Свою кар'єру у наркокартелі почав з охорони полів конопель та опійного маку. Проходив практику у керівника злочинного об'єднання Гвадалахара Мігеля Гольярдо, відомого в Латинській Америці як «Хрещений батько». Наприкінці 80-х років Коротун заснував власний картель Синалоа, який контролював чверть наркотрафіку у США. Це рідне місто Ель Чапо. Йому тут моляться місцеві. Ось вівтарі з портретами Коротуна просто у крамницях. Кожен житель тут працює на наркобарона. А це аж ніяк не будинки містян, це каплиці, де поховані вбиті наркодилери. Дво- і триповерхові будівлі з меблями. Квиток на такий цвинтар – бути мафіозі. Ці жінки – дружини вбитих постачальників смертельного зілля. Уже кілька років, як вони переїхали жити в США, але дають інтерв'ю тільки із закритим обличчям.
Коли ти живеш отак, у постійній брехні, ти намагаєшся особливо не думати про те, що відбувається довкола.
Багато людей вважають, що ми жили наче зірки та багатії. Але насправді це був жах. Це зруйноване життя з постійним насильством. Людей постійно катують і вбивають.
За останні десятиліття мексиканська поліція кілька разів затримувала і ув'язнювала Коротуна. Уперше він утік з-під варти, підкупивши наглядачів і сховавшись у кошику для брудної білизни. Вдруге зник із тюрми через підземний тунель довжиною понад кілометр, який прокопали з душового відділення. Тепер утекти з американської в'язниці йому не вдасться. Тим часом, вражені історією Коротуна, американські телевізійники почали знімати серіал «Наркобарон» про буремне життя Гоакіна Гусмана. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.
Валентинів день і Україні справжня весільна лихоманка. У день закоханих РАЦСи Києва працюватимуть усю добу до півночі. Уже від ранку зареєстрували шлюб кілька сотень пар, але з кожною годиною кількість нових сімей зростає. Утім, змогу надягти фату і святкові костюми мали навіть ті, хто вже одружені. У центральному РАЦСі побрались удруге пари, що у шлюбі понад Півстоліття. Закохані одне в одного після 50 років спільного життя поновили свої весільні обітниці та згадали, як колись закохались.
О, гарний, гарний, він зараз уже сивий, а тоді кучерявий був, красивий був. О, так що, ну і характер такий, ну буває спирчивий, ну так а що зробиш? Все треба прощати.
Вона була саме лучша у мене в селі, розумієте? Другої дівчини такої не було. Що саме.
Молодята не соромилися ділитися порадами з тими, хто тільки готується піти під вінець. Кажуть, особливого секрету сімейного щастя у них нема.
Що треба робити, аби після 50 років разом захотілося ще раз одружитися? Ну як це має бути?
Ну як, уже так жизнь да.
Ну, любов до чоловіка є все саме-саме. От вона мені всю життя нравиться, розумієте? Ну як я можу з нею розійтись там?
Поновлювали шлюб молодятам сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман разом із міністром юстиції Павлом Петренком. Міністр сьогодні ще узявся особисто провести церемонію швидкого одруження для пари з неймовірною історією кохання. Він – адміністратор кафе, вона – бариста, і кілька років вони не могли відкрити одне одному свої почуття, бо засуджували службові романи. Аби сьогодні побратися, вони звільнилися з роботи. За соціологічними дослідженнями, День Валентина святкує половина українців. Майже стільки ж обмінюються подарунками. Сьогодні в телепорталі наше опитування з цього приводу. Отже, що для вас означає День Святого Валентина? Свято кохання, комерційна вигадка, день як день. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати у вікнах о 22 годині 10 хвилин. А на цьому все. Гарного вечора з СТБ.